Всім привіт! Як я обіцяла, буду озвучувати вже наступне відео, викидати сьогодні в YouTube, тому що потрібно, трішки покажу вам, що ми замовляли, що прийшло, і ще трошечки покажу, що було в зоопарку, і, звичайно, розкажу деякі свої емоції щодо того, що мене найбільше, що не те, що не подобається, що є одним з мінусів в цій країні для мене особисто. Дивіться, замовила я на Аліекспресі. Це, напевно, протирати. Ось таке захисне скло. Тут, в принципі, теж його можна купити, я думаю. Ну, в новий телефон можна 100%. Воно коштує разом з поклейкою, з новим телефоном 20 євро. А так, щоб окремо поклеїти, я думаю, теж є така можливість, але потрібно ще це уточнити. Тобто я не думаю, що є якась проблема. Не можу сказати, що буду клеїти самостійно, оскільки в мене з цим є точно проблема. Я не вмію рівно приклеїти. Я не розумію, в чому проблема, але я не вмію. Я вже пробувала багато варіантів різних. Не хочеться псувати, бо що потім з тим склом зробиш? Але якщо все-таки наважуся, оскільки я купила його дві штуки, напевно, одне зіпсую, а вже інше буду клеїти нормально. Тому покажу вам обов'язково окремо відео зніму. Я заказала собі захисне скло і заказала окремо ще на один телефон захисне скло. До речі, прийшло по дві штучки і дійсно воно мені заходить. Правда, я ще навіть не міряла, чесно вам скажу. І ось такий коврик заказала. Не міряла, чи підходить взагалі самі розміри, тому що маємо поганий такий негативний досвід, коли купила на Аліекспресі чехол на сину на телефон, і він у нас вийшов за великий. Я не знаю, для якого телефону, але він так добряче завеликий. Правда, скажу вам, що круто, в Аліекспресі повертають гроші, навіть не потрібно повертати даний телефон. Там небагато, взагалі-то, мені здається, це дрібниці, але все-таки приємно. І купила, звичайно, бачили коврик, такий класний у ванну. Тут подібні коврики коштують в районі 5 євро. Я заказала за 2 з копійками євро. І я вважаю, що це теж має місце бути. Не скажу, що прям така сама якість. О, і ось такий тримач для туалетного паперу. Що смішно, якщо ви заказуєте подібні тримачі, ну я не знаю, я обміряла туалетний папір і вздовж поперек, щоб дійсно впевнитися, що цей тримач по розмірах підходить. Це смішно, звичайно, але так воно і було. І ось зараз показую, все окей, ну, правда, цей рулон уже початий, але суть не в тому. Головне, що все підходить. І, звичайно, на двосторонній скотч або ж на звичайний якийсь, потім в подальшому Клей приклеїти дуже класно. Я не пам'ятаю вже, скільки коштує, чи то євро з копійками, чи що, щось такого плану, небагато. Я на Алі заказую загальною сумою на 10 євро, щоб була безкоштовна доставка від Choice. Там 10 з копійками євро — це завжди безкоштовна доставка. Ну, я не знаю, завжди, не завжди, можливо, в подальшому і так не буде, можливо, це для перших замовлень, хтось мене захоче підправити, але все не в тому. Тому це все добре. Додатково зараз покажу вам ще, замовила один такий тримач для полотенець, для кухонних рушничків таких. Але чим він мені не сподобався, він взагалі без двостороннього скотчу прийшов, і ну, він покритий якоюсь такою дивною фарбою, тобто я в загальному не зовсім була задоволена тим, який він прийшов. Але, ну, на все не вгадаєш. І, звичайно, можливо, я сама таке вибрала, оскільки фотографії не зовсім передають реальний стан речей. І це варто розуміти, коли робимо заказ в інтернеті. Зазвичай у мене все виходить ок, але, ну, бувають випадки, коли і ні, ну, це нормальні речі, тому це не зовсім такий прям негатив-негатив, а просто я маю собі на увазі, що можна очікувати не зовсім все супер-пупер, і це нормально, оскільки ціна дійсно дешевша. І от трошечки зараз пішли далі ми з вами в зоопарк, показую ще решту і розкажу трішки щодо мого негативу, тобто якихось мінусів, які я уже більше півроку проживаючи тут, помітила. Перший і, напевно, найголовніший мінус – це те, що ми тут нічого не знаємо. Тобто ти вперше знаходишся в країні, де ти не розумієш порядку, де ти не розумієш, що де знаходиться, не знаєш, де все повністю незрозуміле, нове. І більше того, ти уточнити не можеш. Тобто ти почуваєш себе, напевно, в своїх 12 років, як маленька дитина, і яка не розмовляє. Тобто яка залежить від, напевно, від усіх. Ти не зможеш спитати, ти не зможеш відповісти, коли тобі щось говорять. І для мене це, напевно, найбільший з страхів, тому що при якійсь ситуації, яка складається, я сама не зможу собі допомогти. Саме тому першим чином я вчу мову, щоб могти відповідати за себе, щоб могти пояснити, що мені потрібно, щоб допомогти собі у всьому. І скажу вам, що ще. Ну, якщо ви вирішили просто пожити, не знаючи мову, то, напевно, вам треба буде просто додатково платити, оскільки так, тут багато перекладачів, ви можете замовити собі людину, яка буде приїжджати, яка буде вам все перекладати. Це буде менш стресово для вас, навіть знаючи мову початкового рівня, все одно ви не зможете багато чого зрозуміти і багато чого пояснити.
Тобто все одно це буде певний вихід з зони комфорту, все одно ви будете залипати, все одно це буде дуже тупо виглядати, але ви все-таки треба пробувати старатися, оскільки ви перебуваєте в суспільстві, де мова це взагалі в будь-якому суспільстві мова — це перша необхідність. Тому зараз вчимо мову. Щодо ще одного мінуса, тут дуже важко знайти лікаря. Ну, скажімо так, не те, що важко, просто клієнтів багато. І, звичайно, ви, не знаючи мови, будете шукати лікаря, який може з вами спілкуватися вашою рідною мовою або ж якоюсь мовою, яку знаєте ви обидва, наприклад, англійською. Тут досить багато людей говорять англійською мовою, і їхнє оце ein bisschen, типа little bit, чуть-чуть, досить таки хороший рівень повноцінний англійської мови, що мене вразило з перших днів перебування тут. Тому що мій хороший середній рівень — це їхній a little bit, ну, практично. Але навіть оце не зможе повністю допомогти вам, тому що багато слів можуть не знати ні вони, ні ви. Тобто ви і ваш співрозмовник можете повністю не порозумітися. І це мінус, особливо при відвідуванні лікарів. Так? Коли вам треба детально пояснити, що ж вас турбує, і точно бути переконаним, що вас правильно зрозуміли. Адже від цього залежить ваше лікування. І якщо буде якесь непорозуміння, це буде у шкоду для вашого здоров'я. І це теж ваша відповідальність, а не того лікаря, якому ви не змогли точно правильно пояснити. Хоча, можливо, хтось думає інакше. До речі, щодо лікарів, термін можливо все-таки взяти і знайти лікаря сімейного можливо, але треба трішечки попотіти. Це не так, як у нас, ти приходиш, підписуєш декларацію і ось тобі будь-який лікар, якого ти хочеш, всі з радістю тебе приймають. Тут система трішки інакша, і лікар сам вирішує, взяти тебе до себе чи ні. Навіть я б сказала, що тут є певний фейс-контроль, якщо ти з вигляду не сподобаєшся людині, вона може просто тобі відмовити, не пояснюючи, чому саме. Це теж має місце бути. Що ще хочу відмітити, якщо ви все-таки хочете, щоб термін можна було взяти швидше, бажано шукати онлайн-реєстрацію, запис на зустріч. Так ви самі можете побачити, де які є вільні місця, підібрати собі конкретну годину, яка вам підходить, конкретного лікаря, який вам підходить. І, в принципі, зважаючи на людський фактор, в такому плані вам не зможуть відмовити. По телефону, звичайно, людина, яка перебуває на другому кінці, Вона може, ну, просто вам відмовити. Причин може бути безліч, не скажу, що це якісь прям особисті моменти, ні. Але може бути так, що або вона зайнята, або вас не зовсім зрозуміла, і вона просто скаже ні. Все. Ще один з таких прям мінусів, те, що коли ви записуєтесь на термін до лікаря на конкретну годину, майте на увазі, що ви можете чекати на прийом ще годинки з дві. І це теж нормально, всі сидять, всі чекають, ніхто не агресує. Тут взагалі, мені здається, дуже рідко люди дозволяють собі агресувати. Тут не заведено, воно рахується якимось некультурним. Навіть якщо у вас є особисті проблеми, ви роздратовані, ви злі на когось, ви усміхаєтесь і досить коректно, культурно і доброзичливо спілкуєтесь з чужими вам людьми. І це нормально, я цей культурний рівень дуже підтримую, це просто шикарно, нам би вчитися і вчитися. Тому ще такий момент. Ще один мінус, ну, те, що для мене мінус, те, що з картки, з банківської картки списуються кошти не одразу, а можуть списуватися до 3 робочих днів. Все залежить від того, який це платіж, і якщо ще й платіж попаде на вихідний день, то можете очікувати ще плюс 2 дня. Тобто в суботу і неділю платежі не списуються, окрім винятків оплати за користування карткою. До речі, тут є оплата за користування карткою, залежно від того, в якому банку ви обслуговуєтесь. Вона може плюс-мінус, напевно, бути різною, але зазвичай це в районі, напевно, 50 євро. Залежно від того, що це за банк, яка це карта. Я так думаю, що тут карт теж є досить багато різних видів. Правда, я ще не ознайомлена, але в майбутньому буду уточняти. Щодо знання мови, для тих, хто дійсно хоче вчитися, немає нічого неможливого. Це я вам кажу не чисто оптимістично, це я вам кажу з точки зору реалізму. Чому так? Тому що, в принципі, навіть на прискореному курсі, який триває 6 місяців, за цей час ви мали би вивчити 3 рівні, знати німецьку мову на рівень B1, це є середній рівень, з яким випускають дитину зі школи. Тобто цей рівень йде для повноцінного нормального спілкування, ну, звичайно, без знання якихось дуже таких вузькоспеціалізованих термінів, без, можливо, знання якогось такого Напевно, не часто вживаних слів, якихось моментів, але загальний розмовний рівень у вас буде. Але для цього, звісно, треба вчити мову. Перше, треба вчити мову і на навчанні. Це 5 днів на тиждень у нас особисто з 8:30 майже по першу, плюс перерва півгодинки. Я так розумію, що це виходить 4 години, більше як 4 години, так? І, крім того, виконувати домашнє завдання, щоб закріплювати ті знання, які ви засвоїли на уроці, які ви пройшли. І якщо хтось мені скаже, що це неможливо, насправді це бред, тому що є дуже багато зараз сервісів різноманітних, безкоштовних додатків в телефоні, різноманітних інтернет-сайтів, ресурсів, YouTube-каналів, де вам точно, детально і то прям розжують, розтолкують на вашій мові, що як робити, що як поставити, куди, що це означає, які бувають моменти, які бувають виключення. Головне хотіти і шукати. Ну, звичайно, якщо не хочеш, це гірше, ніж не можеш. І що є ще мінусом при вивченні мови, це те, що тут навчають мови, звичайно, або ж носії мови, або ж іммігранти, які вже тут стали жителями інших країн. І досить часто може бути так, що ви щось не зрозумієте, пропустите, а уточнити не зможете. Знову ж таки, якщо у вас немає володіння англійською мовою, зазвичай всі вчителі володіють англійською мовою на певному рівні, і у них можна спитати, і вони уточнять, пояснять. Або ж пробувати іншими якимись моментами. Досить багато вчителів є, які володіють іншими мовами, які, до речі, досить подібні. От є ряд слов'янських мов, які досить подібні між собою, і тобто при необхідності щось прям уточнити, от дивіться, бачите, там далеко жирафа. Я так розказую, а ви дивіться. Я вже не буду описувати тварин, бо зрозуміло, що є хто є хто, так? І якщо є необхідність уточнити, ви можете спитати. Ну, щоб спитати, звичайно, треба вміти, хоч якоюсь мовою, так? Але це така дрібничка, я вважаю. Що до інших моментів, ще один з мінусів, який я, ну, вважаю, напевно, це те, що тут Не працюють магазини на вихідні. Але з цим ми вже зварилися, ми вже до цього привикли. Єдиний момент, що от ми любили колись на вихідні піти по магазинах, так, погуляти, це такий, напевно, частковий етап відпочинку у нас так заведено. Тут так не заведено. Звичайно, на вихідні бувають різні ярмарки, різні розважальні центри працюють, відповідно, можна піти з'їсти морозива, можна піти подивитися на якісь там, можна в кіно піти, тобто все-таки якісь заклади розважального характеру, боулінг сходити, працюють. Але не магазини. Тобто купити щось, напевно, можна в кафешці, можливо, на заправці. Заправки теж не всі працюють, тому майте на увазі, що заправляти машину треба заздалегідь. Але плюс мойки самообслуговування, вона вихідні працює. Тобто ви можете собі ви навіть в неділю помити машину, якщо є така необхідність. Щодо банку, банки на вихідні не працюють, але зняти кошти ви можете 24 на 7, оскільки є звичайна кнопка, завдяки якій ви ходите в банк, термінали працюють, ви з легкістю можете зняти ту суму, яка вам потрібна, якщо вона є на вашій картці на той момент. <laughs> Тобто такий ще плюс. І ще, я б сказала, теж, напевно, один з мінусів, який я бачу для себе, мені виглядає, що тут дуже-дуже все повільно. Я вже, напевно, розказувала, але все-таки повторюсь, тут люди на такому, знаєте, на розслабоні, на чилі. Це з мого боку, вони нікуди не спішать, хоча тут навіть поїзди запізнюються, і це нормально, це не є щось виняткове, це не є щось рідкісне, досить часто поїзди відмінюють, автобуси, і, в принципі, або ж запізнюються без якихось таких. А ну, секундочку, бо в мене шкарпетка зараз тече. Роботу, тому зазвичай, якщо щось важливе, якийсь термін, зустріч чи в лікаря, чи в будь-якій установі, в будь-якому офісі, то потрібно розуміти, що треба себе перестрахувати заздалегідь і виїхати завчасно, щоб не переживати, що ви запізнитесь. Це теж нормально. Так, і щодо взагалі, щодо вироблення документів, це теж дуже довго. Щодо отримання результатів аналізів, це теж дуже довго. Щодо якихось нарахувань, відрахувань, це теж дуже довго. Хотілося б вірити, що оце довго, воно є зроблено більш якісно. Але мені здається, що це не завжди так. Хоча, скажу вам, складається враження, що тут все йде по плану, і у нас може бути менше стресу, страху, що щось піде не так. І тут є більша якась така я не знаю, можливість або швидше за все стабільність в цьому плані. Якщо ти працюєш на роботі, ти знаєш точно, що в такий-то час прийде тобі така-то зарплата, і ти можеш собі дозволити жити. Ти не будеш переживати, що купляти, за що купляти їсти, за що оплатити квартиру, за що поїхати відпочити, за що купити машину. Тобто таких переживань немає. Держава взяла на себе певне зобов'язання дбати про своїх громадян. І не тільки про своїх громадян. А я скажу вам так, що уже певний період часу проживаючи тут, я розумію, що іммігранти, які приїжджають з менш багатих, менш стабільних, менш перспективних країн, вони тут можуть дійсно заробити, тут можуть жити краще. І будь-яка робота тут не є стидною, зазорною, будь-яка робота цінується, сприймається нормально. Тут ми можемо бути впевнені, що не будемо осуджені саме жителями даної країни, не будемо осуджені за наш зовнішній вигляд, за наш одяг, за взуття, за, можливо, без макіяжу обличчя чи ще щось. Тут, чи навіть зайву вагу. Тут не заведено, і це нормально, оскільки є якісь особисті кордони у кожної людини, які не можна порушувати, не варто порушувати, але які ми в силу, напевно, свого бачення, в силу того, як ми привикли жити, так, ми порушуємо. І навіть тут ми осуджуємо людей за їх зовнішній вигляд, можливо, за якийсь певний брудний одяг, взуття чи ще щось. Не такий вигляд, як ми собі очікували, так? Який є для нас прийнятним. А це, до речі, досить великий мінус. І, в принципі, напевно, одним з плюсів тут я бачу, що люди вміють відпочивати. Тут багато різних видів спорту. Тут досить часто сім'ями збираються не... О, дивіться, як годують. До речі, я казала, що буду вам показувати. Зараз буде процес годівлі жирафів. Годування. Це клас. А я поки розказую. Сім'ями збираються і просто їдуть на природу на велосипедах. Кожна людина має на голові шлем, тобто вони за безпеку. І це прекрасно. Ми теж купили шлем дитині, тому що безпека понад усе, а голова – це одна з найцінніших, напевно, наших частин тіла. Ну, я вважаю, що всі частини тіла цінні, але тим не менше. І треба берегти себе, якщо, в принципі, це потрібно, якщо це можливо, для чого цим нехтувати. До речі, звичайний шлем велосипедний коштує 15 євро в Вулворсі, тому це прям дуже мала ціна за безпеку, я так вважаю. І хочу ще раз сказати про те, що є міф, що за кордоном хороші дороги. Не завжди, але практично всюди. Дороги дуже хороші, і це круто для тих, хто є власником автомобіля, оскільки ви не будете втрачати гроші на ремонт ходової. Але, звичайно, десь між невеличкими селищами ви зможете знайти і погані дороги. Погані дороги – це, напевно, синонім наших хороших, де десь не десь трапляється ямка, десь не десь тріснув асфальт, розійшовся. І переважно ця дорога використовується не так часто, вона якась така бокова, можливо, не настільки важлива, щоб весь час робити ремонт. І що ще один міф такий, як у нас починають ремонтувати щось з каналізації, так і тут обгороджено, і воно може стояти досить таки довго. Тобто, напевно, тут терміну немає, хоча, можливо, і є. Тут треба вже розбиратися, просто я кажу про те, що бачила не раз, що оці такі обгороджені парканчиками ділянки, вони досить довго лишаються обгородженими. І щодо лікарів. Мені дуже сподобалося, це теж плюс, в принципі, напевно, що тут є медична страхівка. І ти приходиш до лікаря, хай як довго ти на нього чекав, так, на цей візит. Ти приходиш до лікаря, і він тобі виписує рецепт, який прив'язаний до твоєї картки страхової медичної. І за ліки ти платиш 5 євро по рецепту, незалежно від того, скільки ці ліки взагалі коштують. І це круто, тому що ти, в принципі, таку ціну, напевно, зможеш собі дозволити заплатити. І, в принципі, щодо таких моментів, тут дуже багато ліків, які не являються антибіотиками, якимись сильнодіючими, можна купити в звичайному косметичному магазині типу Дема, Мюллера, Росмана, оскільки щось таке, як пшикалка-промивачка для носа, не потребує рецепта, і його точно, можливо, і є в аптеці, я не замічала, але по нього зазвичай не йдуть в аптеку. Так само, як по вітаміни різнокаліберні, так само, як по різноманітні мазі обезболюючі і різні чаї, навіть від температури, мені здається, мали би бути теж в ДМі, хоча особисто я не брала нічого подібного. Але від кашлю і від горла різноманітні смокталки і таблетки я купляла, тому можу казати, що точно так воно і є, що можна купити. Тому вже вирішувати вам самостійно, де що і краще, чи плюси переважають мінуси, чи навпаки.
Але скажу вам так, що для себе, ой, мої подружки, як кажуть, та? А для себе я все-таки знаходжу, напевно, не 50 на 50 плюсів і мінусів, а все-таки більше плюсів. Все залежить від того, з якої сторони дивитися на будь-яку ситуацію. І все залежить від того, що саме ви хочете знайти в будь-якій ситуації. Якщо ви захочете знайти негатив, навіть якщо ситуація супер-пупер добре, все одно ви будете негативити. Якщо ви захочете знайти позитив, то, напевно, в найнегативнішій ситуації буде якийсь невеличкий промінчик сонця. Тому дякую вам за увагу. Залишайтеся зі мною надалі, буде ще більше відео, дуже багато різноманітних нюансів, дуже багато різної інформації. Буду вам розказувати, буду вам показувати. Надіюсь, що ця інформація буде для вас корисною. Я б хотіла знайти таку до сих пір, так легше.